Бачите? Не хрестиковий стібок, не якоїсь іншої техніки. Ось так працюють ткалі.
Майстриня Людмила Завада демонструє орнамент, характерний для Волинського Полісся.
Мені дуже хочеться підкреслити ось цю несхожість, ось цю самобутність, розумієте? Хочеться, щоб людина, глянувши, знала, ось це Волинське Полісся, отак воно виглядає на вишивці.
Цей орнамент стане частиною масштабного проєкту «Цвіт вишиванки». Його ініціаторки приїхали до Луцька, щоби передати міжнародний рушник єднання співробітникам краєзнавчого музею Волині. Через повітряну тривогу церемонію перенесли до укриття.
Проект непростий. Рушник має більше дванадцяти метрів, висота шістдесят п'ять сантиметрів. На узор дається тридцять п'ять сантиметрів, щоб можна було зробити узор і написати даний регіон.
До створення рушника єднання вже долучилися майстрині семи регіонів України та дев'ять із Канади, Італії, Великої Британії, Австрії, Литви, Латвії та Естонії. Свою частину полотна щойно завершили робити кримські татари.
Це візерунок зроблений саме по старинній вишивці. То знаменита є знаменита марама, це покривало, жіноче покривало на голову. Надпись «Крим». Цей шрифт був розроблений спеціально для кримських татар, він називається Мустафа.
Рушник буде на Волині стільки, скільки знадобиться часу майстрам для відображення їхнього візерунку на полотні. Звідси його передадуть вишивальницям на Рівненщину, далі на Хмельниччину. Наталія Світлова, Луцьк, п'ятий канал.
Тернопільщина.